Сьогодні чоловік вдома робить бургери. Клас! Ось така смакота в нас буде. Обожнюю, коли він готує. <laughs> Завжди виходить смачно. Я тут заповнила тільки що у мішаному альбомчику сторіночку про 5 місяців. Все, що згадала, написала сюди. Добре, що рівно у 5 місяців зробила пост у Інстаграм і звідти переписала, бо почала вже забувати. Це кошмар якийсь, треба одразу записувати. Мені, до речі, більш за все подобаються оці дві сторіночки. Тут такі милі картиночки. І паралельно п'ю каву. А цей хлопчик тут грається у мене в ліжечку своїми іграшками, машиною своєю першою, і смокче соску, трошки відпочиває від активних, так сказати, ігор, від лежання на животику, від спроб поповзти. Біжу на манікюр. Ну все, готово. Чомусь захотілося зробити чорний. І таке буває. Приїхали у Республіку. Якщо вліземо всі разом.
Враховуючи, що ми худенькі.
Коротше, пупс не захотів більше спадки, то будемо разом тут тусити. <laughs> Взагалі в Чіко приїхали. В Ретровілі у нас немає Чіко, а нам треба дещо купити. Готово. Поки ми були у магазині, вийшло сонечко, як його давно не було. Клас! Рецепт щасливої годуючої жінки. <laughs> Макфлурі і кава. А у Мішки час лежати на животику. <laughs> Да, щось там розповідає. Клас? Тобі подобається? В джунглі приїхав. Ох, як я хотіла сюди. Тут ще досі стоїть ялиночка, теж дуже гарна. Така патріотична. Ми прийшли у кімнату матері та дитини, бо треба Мішку вже перевдягнути, замінити пампер. Зараз вам покажу, яка тут ця кімната. Є умивальничок, як завжди. Написано, що немає гарячої води, але насправді вона є. Є милко, є серветочки, є дезінфектор, є незрозумілі для мене, якщо чесно, кімнати. Ось, типу, щоб поїсти. Але для чого? Для цього треба дверці прям робити і мати два стільчика, не знаю. Одночасно все одно тут ніхто не буде знаходитись, бо всі зачиняються після того, як заходять в цю кімнату, бо хтось годує, хтось перевдягається. <laughs> Якось так. Мішка там вже в чистому памперсі, гу. Тато тут його перевдягає, да? Ти задоволений? І будемо зараз вже їхати додому. І навіть не заплакав, коли мама шапочку вдягала. Ну ти, син, крутий. <laughs> Ну ти крутишка. Все, вдягаємось, все, і виходимо.
Відпустили Мафіна побігати без повідка. То він задоволений, щасливий. Мафін, хто такий брудний, а? Хто грязнуля в мене тут? Будемо зараз всього тебе купати, не тільки лапки, чуєш? Молодець, молодець, Мафін. Бачиш, зовсім не страшно. Переходимо до наступного етапу. Не реклама, тому не показуємо вам шампуньку. Та шуткую насправді. У нас ось такий шампунчик, але ми його тільки тестуємо, ще не знаємо, чи зайде він Мафіну. До цього був інший. Отак, молодець, сідай, умнічка, мальчик. Ну все, все, вже змиваємо. Мафучка, ти як там? Живий? Все добре? Мафін заслужив на смаколики. Тримай, ти умнічка, на твої улюблені смаколики. У нього є свій рушничок. І не один. <laughs> Тільки от витиратися він не любить. Навіть лапи витирати, постійно виривається. Ні, я тобі вкусняшку зараз не дам. Чекай, витирайся спочатку, <laughs> а потім буде вкусняшка. Що за чубака тут? Що за чубака, Мафін? Ой, ой, отак от якось це у нас відбувається. <laughs> Мафін. А саме цікаве відбувається після того, як Мафін покупається. На нього нападає чубака, <laughs> який ганяє по всій квартирі. Сьогодні гуляємо в парку Відрадному. О, і паровозик у нас тут їде. Клас, ніколи не бачила, як він працює. Зазвичай тільки стоїть. А, клас. <laughs> Мішка, скоро і ми з тобою поїдемо. Дуже гарно тут. Замерзша водичка на озері. Люблю дуже цей парк. Тут білочка сидить. <laughs> Бачите? У нас є горішки з собою. У мене на такий випадок завжди з собою. Зараз спробую погодувати.
Щось вона не збирається до нас іти. До цього собаки прибігли, її злякали, вона наверх побігла і все. І спускатися тепер і не думає. Навіть за горішками, мабуть, не голодна. Ну йди до нас, іди. Вона там стрибає <laughs> по верхівкам дерев і до нас не йде. Ладно, підемо шукати іншу білочку. Скільки горобчиків. Вони тільки що при мені сюди всі прилетіли. Подивіться, скільки ворон у нас. Привітик! Сьогодні вже наступний день. Ми з Мішкою гуляємо і хочу вам поки що розказати, що десь раз у якийсь період, у декілька місяців, у мене з'являється якесь таке дуже, дуже сильна потреба звільнитися від всього непотрібного вдома. І я просто починаю все перебирати, все викидати. Ось сьогодні саме такий настрій був зранку, тому цим і займалася, повикидала, повідбирала купу речей. Ось такий у мене гігантський пакет вийшов. Це те, що треба віддати, викинути, коротше, кудись діти. Просто купа речей, це тільки у ліжку я поки що перебрала, переглянула. У мене є ось така книжка, я думаю, багато хто з вас з нею знайомий. Можливо, саме книжку не читали, але точно чули про Марі Кондо. Я її прочитала, не всього дотримуюсь, чесно скажу, не все мені близьке. Наприклад, носочки комочками я як складала, так складати і буду. Для мене це дуже зручно, не бачу в цьому нічого поганого. Коротше, у нас це так відбувається в сім'ї. Але, в принципі, такі загальні засади, то прикольні, звісно. Я її один раз читала, більше не перечитувала, але коли згадую про неї, чи десь вона мені потрапляє на очі, то мене це надихає прибрати, щось поперебирати в себе і звільнити простір. А ви ж знаєте, що якщо звільняєш простір фізичний, то звільняється і простір у голові, у думках, і відкриваються можливості для чогось нового, щоб щось з'явилося новеньке у вашому житті. Тому ось так, такий у мене сьогодні день. І дуже цікаво дізнатися вашу думку про носочки комочками і про інші правила з цієї книги, хто читав, чи з усім ви згодні, чи може є щось, з чим ви не згодні, і взагалі ваше ставлення до цього. <laughs> Смішно, да? Насправді мені просто набридло вже трохи тусити на підлозі. Так, Міша от <laughs> підтверджує. Йому не набридло, але я вже, якщо чесно, живу на тій підлозі <laughs> разом з ним. Йому корисно, звичайно, але так для різноманіття вирішили полежати на ліжку. Ми насправді дуже рідко Мішу взагалі кладемо на своє ліжко, де, в принципі, ми тут вдень також час не проводимо. Це якісь винятки <laughs> мають трапитися, щоб ми тут проводили час у день. Зазвичай ми тут тільки вночі. Міша у своєму ліжечку і грається у нас, і спить також у своєму ліжечку. А граємося разом ми де? На підлозі, на килимку, на мішаному килимку. Зараз у нас там вся активність, весь його час бадьорості майже проходить, бо спить він вдень зазвичай, ну, один сон на вулиці денний, а перший і третій сон вдома у себе в ліжечку. Рідко коли <laughs> десь у іншому місці, це теж як виняток. Да? На цьому буду з вами прощатися. Цей тиждень добігає кінця вже. Побачимося з вами у новому відео. Воно буде зовсім скоро, скоріш за все, вже у цю середу. Тому прощаємося ненадовго.